Слідуючого року планую серйозно зайнятися часником. Підскажи, з чого почати? Ось таке питання, друзі, мені надіслали у приватні повідомлення. Значить, дивись, друзі, друзяко. Перше, з чого б я почав, це з земельної ділянки, з якісної її підготовки. Береш земельну діляночку, якщо вона забур'янена, скроплюєш якісним гербіцидом, потім дискуєш, чекаєш, щоб бур'ян піднявся знов, скроплюєш, знов дискуєш. І, в принципі, твоя земельна діляночка після того, як ти зореш, підготуєш до посадки, і вона буде готова до посадки. Далі, слідуюче, це якісний посадковий матеріал. Адже від нього і залежить, який урожай ти збереш. Ну, а далі що? А далі підписуйся на мою сторіночку, і я все підскажу. Звертайтесь, друзі.